Хороша подія в нашому лікувальному закладі. Ми за сприянням депутата обласної ради Олександра Миколайовича Ющенка і за допомогою наших спонсорів, підприємців міста, ми одержали дуже хорошу машину швидкої допомоги для нашої екстреної допомоги. Цей автотранспорт був нам дуже необхідний. І, власне, на прохання адміністрації до Олександра Миколайовича і за його сприяння ми одержали цю машину. Я хочу подякувати Олександру Миколайовичу, тому що тільки за його безпосередньої участі відбулася ця подія. Ми недавно були свідками, що також відбулася акція передачі автомобільного транспорту для наших військових частин. Я хочу подякувати Олександру Миколайовичу за це не його не перший внесок у, у наш лікувальний заклад. Ми всі дуже пам'ятаємо, коли в нас був ковід, і коли на прохання Олександра Миколайовича він надавав автомобільний транспорт з його підприємства, і ми возили кисень місяцями безкоштовно. І за все добре, що ви нам робите, Олександр Миколайович, вам дуже-дуже дякую. Дуже дякую.
Нам допомагали і будемо далі нам допомагати.
Дякую.
Я думаю, це не останній автомобіль, тому що запити і потреби вони постійно є і будуть.
Також я хочу...
І ми знаємо, ви краще, чому я це зробив. Прийшлося, звичайно, багато докласти зусиль. Перш за все, відкрити фонд, тому що все це офіційно. Це фірма, яка робить швидкі, бере автомобіль з завода і облаштовує їх під певну лікарню. А певний час проходить, вони в себе парк обмінюють і таким чином вони їх е, продають. Стартова ціна була шістнадцять двадцять три, але Враховуючи всю ситуацію і те, що там є теж українці, наші друзі, які постійно допомагають Україні, ми її придбали за дев'ять тисяч євро, плюс доставка тисячу євро, і того вийшло десь чотириста десять тисяч. Такий автомобіль сьогодні, ну це нереально, да, нереально його сьогодні придбати.
Ну, це більше десь до трьох мільйонів.
Да. І знаючи ту ситуацію, що в нас в області вилучили сорок дві швидких на передову, намагався залучити якомога більше і бізнесу, і депутатів. Але на сьогоднішній день те, що я обіцяв, ми вже його ось бачимо у вас на території, і нехай воно допомагає служити людям, тому що невідомо, до кого завтра ця швидка поїде.
Я хочу подякувати також Канюці Сергію Володимировичу. Він також доклався для того, щоб цей автомобіль у, у нас був. Дуже дякую, Сергій Володимирович.
Дякую.
Також хочу подякувати Лукінчу, Лукінчуку Дмитру Михайловичу, приватному підприємцю. На жаль, він е, відряджені. Ларуніку Олександру Анатолійовичу в Житомирі зараз і Лукінчуку Михайлу Григоровичу також е, зробив внесок.
Я, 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 я служить на користь нашій територіальній громаді, ну і зеленої вулиці, і щоб було поменше викликів, і дай Бог разом до перемоги.
Ще один.
Дозвольте передати ключі від автомобіля, акт прийому передачі від благодійного фонду Олександра Ющенка, тому що зараз по іншій схемі загнати автомобіль можна ставити на облік тимчасовий, він є Євро п'ять, це без проблем, ви його поставите на облік після закінчення військового стану, я думаю, якийсь буде закон, це вже механік ваш буде з'ясовувати.
Михайло Анатолійович, де ти є? Ну, це все.
Да.
Дуже дякую. Дуже дякую.